Добрий день, сьогодні у нас на огляді світшоти, світшоти Шотландія, перший плюс екстра сорт, різноманітні світшоти, шотландські, гарнесенькі. Ось така емочка. Чоловічі та жіночі світшоти. Ну, який базовий, простий базовий чорний світшот. Такий. Сіренький, гарненький, величенький. Великого розміру. Колір такий файний, але файний колір. Така всередині. Ой, три ікс ель, і колір, і розмір. І мені підмана. Ой, яка красота. <laughs> Гарний дуже світшот на замочок з капюшоном. Бомбезний, гарнезний. Сіренький світшот з такою пандочкою. Різні кольори світшотів. Такий більшого розміру, гарненький, синенький. Зелененький, гарненький. Які гарні кольори. Розмір тут там менший, але дуже красивий зелений. Супердрай брендовий, утеплений. Ось такий розовенький. Ой, який класний світшот. Великого розміру, оливковий. Це в нас ікс елічка. Такий дуже класний світшот. Брендовий. Так, світшотик такий з капюшончиком. З якимось анімешками. Джу-джу, що, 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 там щось пише, не знаю. Щось такого варіанту. Світшотик. Такий з такими принтами, з капюшоном на замок. Досить симпатичні світшоти. Шотландія, перший плюс екстра сорт, ціна три євро за кілограм. Тут а що у нас брендовий супердрай? Елічка, світшот такий чоловічий. Сіренький, гарненький. Різноманітні світшоти, як на чоловіків, так і на жінок. Ну, чоловічі та жіночі, точніше. Такий світшотик з капюшоном. Сіренький, сіресенький. Якісь монстрики. Такий підлітковий. Сіренький такого варіанту. три євро за кілограм, в гривнях сто сорок вісім гривень. Світшоти, світшоти Шотландія, такий сірий з фіолетовим. Такий симпатичний з капюшоном, з полосочками. Простенький. Сіренький. Ще один сіренький. три євро за кілограм. Такий гарний з капюшоном.
Чорний, в розмірі ікс ель, утеплений. Синесенький. сто сорок вісім гривень за кілограм. Ось така ікс ель чоловіча, простенька. Лот на двадцять п'ять кілограм ось таких різноманітних світшотів. Файненьких. І ціна цього лоту на двадцять п'ять кілограм три тисячі сімсот п'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!